Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Путіна є таємний молодший син, про якого раніше інформація в медіапросторі не піднімалася. Проте він також хворів на рак. Путін лікувався від раку дві тисячі двадцятого року в Ізраїлі. До цього лікування там проходив молодший син диктатора, який також боровся з раком. Про це журналісту Дмитру Гордону повідомив російський професор Валерій Соловей. За його словами, в Ізраїлі спочатку від раку лікувався молодший син Путіна, а вже дві тисячі двадцятого року сам диктатор. За цим процесом безпосередньо слідкував прем'єр Нетаньягу. На рубежі дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого років у нього була діагностована тяжка форма раку. Тяжка і тривала, яка не піддається ремісії. У лютому дві тисячі двадцятого року йому зробили операцію ізраїльські лікарі. Вони опікувалися лікуванням його, вони займалися таргетною терапією. Чому саме Ізраїль? Річ у тім, що перед цим в Ізраїлі вилікували сина, молодшого сина Путіна від раку. І лікуванням його тоді опікувався безпосередньо Нетаньягу, який теж тоді був прем'єр-міністром, тому Путін довіряв йому, розповів професор. Він також додав, що від Кабаєвої у Путіна троє дітей. У нього з Аліною Кабаєвою троє дітей, двоє з них хлопчики. Наскільки я знаю, те, що троє дітей, це точно, вона є власне його дружиною. Може і вінчаною, але не розписаною, підкреслив Валерій Соловей. Крім того, у Путіна є ще один син, який відмовився від свого батька, а Путін відмовився свого часу від нього. Його матір – медсестра, яка наразі працює в Нью-Йорку і яка емігрувала з дитиною в С Ш А, ще коли Путін був ніким, звичайним КГБшником. За даними телеграм-каналів, син Путіна навіть писав листа Залужному з підтримкою та донатить великі суми для Зе С У і С Ш А інкогніто. Він залишається анонімним та не хоче афішувати свої зв'язки з диктатором, втім факт є фактом. Зазначимо, чутки про смерть російського диктатора Володимира Путіна розповсюджують анонімні телеграм-канали, які підконтрольні Р Ф. Робитися це може для того, аби подивитися на реакцію, зокрема громадян Росії. Про це в ефірі єдиного телемарафону повідомив представник ГУР Андрій Юсов. Якщо ми про чутки навколо смерті Путіна, приємні, радісні, солодкі, але чутки. Це анонімні російські телеграм-канали повідомляють якісь речі. Далі ми повинні аналізувати, кому на користь і кому вигідно. Тому реагувати українці мають на такі речі стримано, все треба перевірити спочатку, зазначив Андрій Юсов. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.